Тема рубрики «Експерт_Інфо» – відшкодування збитків та моральної шкоди під час війни. Відповіді експерта. Спілкуємось із директоркою Вінницького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталією Смішною.
Доброго дня, мене звати Наталя Смішна, я директорка Вінницького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Оскільки все більше питань надходить щодо відшкодування збитків, завданих під час війни, то сьогодні наш ефір буде присвячений відповідям, які задавали користувачі компанії «Еверест». Крім того, хочу вам нагадати, що безоплатну правову допомогу, а саме консультацію, ви також можете отримати на гарячій лінії системи безоплатної правової допомоги за номером 0800 213 103, а також безпосередньо звернувшись до Вінницького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги за адресою місто Вінниця, вулиця Порика, 29.
Власник нерухомості, яка знаходиться у зоні бойових дій, втратив документи, що підтверджують право власності. Як довести, що ця нерухомість йому належала? Який порядок дій?
Загалом, вирішення питання з правовстановлюючими документами залежить від того, чи право власності було оформлене до 2013 року чи після. Якщо право власності на нерухоме майно було оформлене до 2013 року, то тут питання з отриманням дублікатів таких документів, а саме свідоцтво про право власності, ускладнюється. Оскільки такий документ, а саме його дублікат, можна отримати чи, наприклад, у нотаріуса, якщо був договір купівлі-продажу, чи в архіві БТІ, або в органі місцевого самоврядування, тобто в тому органі або нотаріусі, який безпосередньо видавав цей документ, оскільки інформації в реєстрах не міститься до 2013 року. Якщо ж право власності було набуте після 2013 року, то тут взагалі, власне, не виникає ніяких складнощів, тому що потрібно звернутися до державного реєстратора. Однак існують певні складності, оскільки зараз ми розуміємо, що не усі архіви вціліли і можна буде отримати дублікат документа. Тому у такому випадку, якщо знищені усі документи, немає можливості отримати дублікат, потрібно буде звернутися до суду з позовною заявою про встановлення факту, що має юридичне значення.
Під час ракетного удару повністю вигоріло авто, придбане у офіційного дилера за місяць до трагедії. Чи можна отримати компенсацію за страховкою або від держави?
Питання компенсації за знищене майно, власне, не залежить від того, чи придбане авто безпосередньо у офіційного дилера, або ж, наприклад, куплене за договором купівлі-продажу у фізичної особи. Насправді, ключовим питанням у такому випадку являється страхування.
Все залежить від того, що вказано у договорі страхування, якщо ж він все-таки був. На практиці майже до всіх договорів страхування внесені пункти про форс-мажорні обставини. Війна є одним з таких пунктів, і у таких випадках, на жаль, не відшкодовується вартість пошкоджень або ж взагалі так знищення автомобіля. В нинішніх реаліях деякими страховими компаніями дійсно передбачено відшкодування шкоди, нанесених внаслідок воєнних дій, однак навіть у таких випадках відшкодовується лише не більше 10% від вартості автомобіля. Тобто це не відшкодує усю суму, власне, та вартість автомобіля на той момент. Таким чином, щоб отримати компенсацію за пошкоджене або знищене майно, варто застрахуватися саме від воєнних ризиків. Варто підкреслити, що, не дивлячись на те, що наразі відсутній державний механізм відшкодування збитків за знищені або пошкоджені транспортні засоби, не слід нехтувати фіксацію саме місця події. Особливу увагу слід приділити фіксації саме місця, де відбулося знищення або пошкодження транспортного засобу. Яким чином це зробити? Крім того, що ви самостійно можете сфотографувати там свій транспортний засіб з різних ракурсів для того, щоб можна було з'ясувати, де безпосередньо відбулася подія. Також необхідно звернутися до правоохоронних органів з відповідною заявою про порушення кримінальної справи щодо пошкодженого вашого транспортного засобу. Після чого в результаті, коли буде прийнятий державний механізм або, можливо, якийсь інший механізм, який дасть можливість відшкодувати кошти за завдані збитки, це буде доказами і додатковою можливістю безпосередньо для власника автотранспортного засобу для того, щоб повернути ті кошти. Коли це відбудеться наразі, поки що важко сказати, але насправді зараз це найголовніша задача – зафіксувати ті збитки, які були нанесені, і найважливіше, що тут є, це зафіксувати місце, де відбулася безпосередньо подія, для того, щоб була можливість довести, що це відбулося від агресії Російської Федерації, тобто безпосередньо від воєнних дій.
Внаслідок війни постраждало підприємство. Роботодавець відмовляється сплачувати заробітну плату і пропонує оформити відпустку без збереження заробітної плати, доки не буде повноцінно відновлено роботу. Як діяти в такій ситуації? Чи можна оскаржити таке рішення?
Наразі в Україні діє закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Так, дійсно, деякі підприємства можуть продовжувати свою роботу, деякі підприємства зовсім зупинили свою роботу. Але відповідно до вищевказаного закону, роботодавець зобов'язаний вжити усіх заходів для того, щоб виплатити заробітну плату працівникам.
Якщо ж підприємство зовсім зупинило свою роботу, то роботодавець в майбутньому обирає форму роботи, в якій будуть працювати. Це ж може бути простій або призупинення трудових відносин. Однак в будь-якому випадку роботодавець має вжити всіх заходів для того, щоб виплатити заробітну плату. Якщо ж роботодавець доведе, що у зв'язку з військовою агресією він наразі не може здійснити з поважних причин виплату заробітної плати, такий обов'язок за ним закріплюється в будь-якому випадку на майбутнє. Тобто не може йти мова про те, що наразі заробітна плата не виплачена і вона не буде виплачена в подальшому. Тут лише мова йде про те, що роботодавець наразі з поважних причин не може виплатити, але в майбутньому зобов'язаний погасити заборгованість перед працівниками щодо заробітної плати. Якщо ж говорити про організацію форми роботи, то тут є певні відмінності. Призупинення трудових відносин здійснюється з ініціативи однієї зі сторін та не може перевищувати строку до завершення, тобто може бути лише до завершення воєнного стану. Якщо ж ми будемо говорити про простій, то простій – це призупинення роботи у зв'язку з неможливістю, там, технічною неможливістю, так, безпосереднім там проходження, до прикладу, активних бойових дій на тій території підприємство не може на даному етапі там отримати якусь продукцію і виготовляти ту продукцію, яку, власне, виготовляє саме підприємство, або з якихось інших причин не може здійснювати свою діяльність. У разі оголошення простою на підприємстві оплата праці здійснюється відповідно до колективного договору або інших передбачених нормативно-правових документів на підприємстві, але не може бути меншою, ніж 2/3 від тарифної ставки працівника. Також працівник може написати заяву про відпустку без збереження заробітної плати, але варто зауважити, що це право працівника, а не обов'язок. Тому це безпосередньо на розсуд працівника. Роботодавець не може примусити, змусити або якимось іншими підставами підводити працівника до того, що працівник зобов'язаний написати саме таку заяву без збереження заробітної плати. Тобто, знову ж повторюсь, це є правом, а не обов'язком працівника. Якщо ж, наприклад, підприємство знаходилося, зараз, наприклад, на окупованій території, працівники виїхали і в іншому місці перебувають на обліку як внутрішньо переміщені особи, тоді роботодавець може надати відпустку без збереження заробітної плати тривалістю до 90 календарних днів. Якщо складається така ситуація, що роботодавці та працівники понесли певні витрати грошових сум у зв'язку з військовою агресією, наразі не передбачений порядок відшкодування таких коштів. Але В майбутньому відшкодування таких коштів може відбутися за рахунок відшкодування вже коштів країною-агресором. Тому теж варто збирати певні докази з метою того, щоб у майбутньому можна було отримати певну компенсацію. Однак, повторюся, наразі такий порядок не визначений. Якщо ж сталася така ситуація, що, наприклад, працівника звільнили, але повідомили вже пізніше, або не повідомили взагалі, працівник дізнався сам, або виникла будь-яка інша ситуація, без згоди працівника. Тоді такі ситуації можна оскаржувати у суді. Ну, я маю на увазі безпосередньо незаконне звільнення, але у кожній такій ситуації необхідно розбиратися окремо. Тому якщо у вас виникла така ситуація, можливо, змушують написати якусь заяву, можливо, маєте на руках наказ про звільнення, але не писали такої заяви. Тут потрібно розбиратися безпосередньо і у кожній ситуації окремо, тому що кожна ситуація має свої особливості. Тоді запрошуємо вас безпосередньо до центру, і ми зможемо більш детальніше допомогти вам розібратися у вашій ситуації.
Що вважається моральною шкодою за визначенням закону? Як правильно оцінити її розмір і куди звертатись з приводу відшкодування?
Моральна шкода – це душевні страждання, які особа зазнала внаслідок дій чи бездіяльності тієї чи іншої особи, як стосовно себе особисто, так і це може бути пов'язано з членами сім'ї. Насправді методики визначення моральної шкоди немає. Однак наразі щодо визначення моральної шкоди в рамках судового розгляду справи може бути призначена психологічна експертиза, яка відповідно зможе підтвердити вартість власне ось цих моральних страждань та моральної шкоди. Загалом моральна шкода визначається виключно з суб'єктивних оцінок людини, які страждання вона перенесла, але важливим має бути те, що ці страждання мають бути пов'язані безпосередньо там з діями чи бездіяльності тієї особи, яка викликала ось ці переживання. Стосовно того, до кого звертатися за стягненням моральної шкоди, то безпосередньо ж до тієї особи, яка своїми діями чи бездіяльністю спричинила ось отримання безпосередньо ось цих душевних страждань, моральних. Якщо ж говорити про відшкодування моральної шкоди у зв'язку з війною, так, у зв'язку з військовою агресією, то обов'язковою умовою при стягненні моральної шкоди має бути безпосередньо особа, з якої будуть стягувати кошти або до якої ж будуть позовні вимоги щодо там відшкодування моральної шкоди в якомусь розмірі. Якщо ж говорити конкретно зараз, то, на мою думку, такі позови можуть бути в рамках кримінальних проваджень. Якщо, наприклад, вже встановлений факт того, що зруйноване, знищене, пошкоджене ваше майно або транспортний засіб, або були зафіксовані ви як потерпілі у зв'язку з ракетним обстрілом, до прикладу, або якоюсь іншою подією, яка спричинила там погіршення вашого фізичного стану, або отримання травм, то у таких випадках в рамках кримінальних проваджень може бути окремим цивільним позовом висунуті вимоги щодо відшкодування безпосередньо моральної шкоди. Іншого ж порядку наразі щодо відшкодування моральної шкоди через російську агресію наразі немає. Але, можливо, з часом, так як щоденно приймаються законопроекти, розглядаються законопроекти, приймаються закони, нові процедури та порядку, можливо, з часом буде визначений якийсь інший механізм. Але наразі, ну, на мою думку, може бути лише в рамках кримінального провадження, ну і потім з відповідним позовом до держави-агресора щодо стягнення як матеріальної, так і моральної шкоди.
Внаслідок ракетного удару очевидець трагедії отримав серцевий напад і перебуває у важкому стані. 3 роки тому переніс операцію з шунтування. Чи має право така особа на компенсацію збитків і витрат на медичні послуги?
Досить непросте питання, оскільки в даному питанні варто звернути увагу на декілька фактів. Якщо особа була безпосередньо очевидцем, як вказано в питанні, то, скоріш за все, не вдасться отримати будь-яку компенсацію. Але якщо ми говоримо, що особа була учасником тієї події, так, або постраждалою особою, тобто я розмежовую безпосередньо зараз цю подію у часі. Це було під час, там, наприклад, ракетного обстрілу, або коли людина прийшла туди пізніше і від побаченого їй стало погано. Тобто, якщо людина постраждала безпосередньо, то вона має право на отримання компенсації або одноразової, там, наприклад, допомоги, якщо ж така передбачена органом місцевого самоврядування. Якщо, наприклад, особа стала учасником або постраждала, отримала поранення, травми внаслідок ракетного обстрілу, то органами місцевого самоврядування, але це потрібно звертатися до кожного органу місцевого самоврядування окремо, загалом приймається рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги у певному розмірі для того, щоб допомогти або відшкодувати збитки, які були понесені на медичну допомогу.
Крім того, таку допомогу можуть надавати міжнародні фонди, однак за кожною такою окремою ситуацією теж потрібно розбиратися окремо. Загалом не передбачено для очевидців наразі виплати тієї чи іншої якоїсь допомоги, тому що тут знову ж таки потрібно з'ясовувати, чи це було, як я вже сказала, чи така фізична травма або погіршення порушення стану було отримано безпосередньо під час події чи пізніше, і яким чином взагалі, чи має це причинно-наслідковий зв'язок. Тут, якщо навіть потім відшкодовувати кошти і стягувати їх, наприклад, навіть з країни-агресора, то потрібно буде довести, що отримали погіршення свого фізичного стану внаслідок саме цих подій, що воно має причинно-наслідковий зв'язок. Тому тут теж безпосередньо потрібно звертатися, наприклад, на швидку медичну допомогу, далі в лікарню і фіксувати ось ці усі події для того, щоб могти в майбутньому стягнути кошти. Але знову ж таки, тут в кожному такому питанні є дуже багато тонкощів, і тут дуже важливо, чи є особа безпосередньо постраждалою, чи очевидцем там з впливом якогось часу.
Під час війни було вщент зруйновано квартиру, придбану в кредит. Термін іпотеки складає 10 років. Що робити в такому випадку? Чи потрібно виплачувати кошти кредитору?
Ну, давайте спочатку розберемося, що таке іпотека. Іпотека – це той самий кредит, який береться на купівлю нерухомого майна. І, власне, ось це нерухоме майна, в даному випадку квартира, виступає як забезпечення кредиту. Тобто, якщо трапляється ситуація, що зруйноване майно, то кредит залишається. До чого я зараз веду. Загалом у позичальника, да, тобто того, хто купує квартиру, бере кредит, є обов'язок застрахувати майно. І тоді, якщо таке майно знищується, то страхова компанія, відповідно, перед банком погашає весь кредит. Але якщо, знову ж таки, в цій ситуації потрібно розбирати деталі. Якщо таке майно не було застраховане, відповідно, майно знищене і банк не має чим відшкодувати ці кошти, оскільки страхова погасити не може, майно знищене, тому знищення майна не відміняє зобов'язання позичальника. Тобто, якщо у людини є кредит під квартиру, ну, скажімо простішими словами, тобто іпотека, якщо майно знищене, людина зобов'язана продовжувати далі сплачувати ці кошти, оскільки мова йде безпосередньо за кошти, які позичали у банку. Однак, якщо ж, як я сказала, була страховка і цей випадок передбачений як страховий, ну або взагалі тут знову ж таки потрібно Вивчати більш детальніше як договір іпотеки, так і договір страхування. І після цього вже можна робити якісь предметніші висновки. Тоді можна проводити якісь переговори з як банком, так і страховою компанією. Однак, якщо ж страховка була відсутня, то відповідно зобов'язання залишаються. Але наразі така ситуація, вона виникла у дуже багатьох. Дійсно, дуже багато квартир, житлових комплексів, нерухомого майна знищено, які були в іпотеці. І, можливо, з часом буде прийнято закон, який буде на загальнодержавному рівні регулювати цю проблему, оскільки в більшості випадків майно знищене, відповідно, люди залишилися без житла, без майна, але з зобов'язаннями. Але якщо говорити про ситуацію станом на зараз, то зобов'язання залишаються, договір кредитування не припинений. Він залишається, але у такій ситуації в найгіршому становищі залишається позичальник. Він залишається без майна і з борговими зобов'язаннями. Однак варто звернути увагу і на те, що з моменту придбання такої квартири власники мають безпосередньо право власності на те чи інше нерухоме майно. І оскільки це була вже безпосередньо їх власність, також необхідно зараз увагу зосередити та приділити тому, щоб зафіксувати усі ці збитки, які були, для того, щоб коли буде прийнята вже чітка процедура щодо відшкодування коштів за знищення, пошкодження нерухомого майна, щоб була можливість отримати компенсацію. Тобто важливо мати якнайбільше доказів та підтверджень того, яким було і, на жаль, стало ваше безпосередньо майно. Це фото-відеофіксація, це фотографії з різних боків, проекцій, будинку, квартири. Можливо, збереглися фото, як було раніше. І також звернення до правоохоронних органів щодо порушення кримінального провадження, щоб в майбутньому, коли буде вже чітко визначений порядок та буде процедура відшкодування таких коштів, ви могли надати усі докази та, відповідно, отримати відшкодування, чим самим компенсувати частину коштів, тому що, так як ми говорили, зобов'язання, на жаль, залишаються за позичальником навіть у такій ситуації, якщо не буде прийнято іншого рішення на рівні держави. Але, знову ж таки, потрібно кожну ситуацію розглядати окремо. Можливо, якщо у вас, на жаль, сталася така ситуація, можна пробувати звертатися до банку, підтверджуючи там так свій фінансовий стан наразі, або ж якісь є інші документи, якими можна спробувати звернутися до банку для того, щоб спробувати щось зробити з цими зобов'язаннями. Можете звернутися до центру, і ми спробуємо допомогти розібратися у ситуації детальніше і допомогти написати ті чи інші звернення, які, можливо, допоможуть вам спробувати врегулювати ситуацію.
Чи можна відтермінувати або скасувати сплату аліментів, якщо батько зазнав каліцтва та втратив роботу внаслідок воєнних дій?
Якщо є виконавчий лист на виконанні, то відповідно сторона і зобов'язана сплачувати аліменти в тому розмірі, які передбачені рішенням суду, та відповідно виконавчим листом. Іншої процедури не передбачено. Ні за заявою, ні з однієї з сторін. Єдине, що може бути, якщо той, хто сплачує аліменти, отримав, наприклад, каліцтво, поранення, що в результаті вплинуло на його фізичний стан, на стан здоров'я, у зв'язку з чим особа не може далі, там, наприклад, працювати, отримувати відповідний дохід. Тобто, якщо є причинно-наслідковий зв'язок того, що особа отримала, наприклад, поранення, зараз наразі його там фізичний стан погіршився і матеріальний стан там теж знизився внаслідок цього поранення, у зв'язку з чим той, хто платить аліменти, може звернутися з питанням щодо зменшення розміру аліментів, але це якщо ми говоримо про те, що фізичний стан погіршився і, відповідно, особа не може здійснювати або отримувати кошти на тому ж рівні, який був раніше. Також, якщо, наприклад, сталася така ситуація, що аліменти не можуть бути сплачені стороною і досягнута взаємна згода або якісь інші усні домовленості, стягувач може звернутися щодо повернення виконавчого документа без виконання, і тим самим припиниться стягнення, відповідно, нарахування аліментів. Однак щодо стягувача це не позбавляє його можливості звернутися повторно за стягненням аліментів до досягнення дитиною 18-річного віку. Про зміни в законодавстві, нові порядки, умови виплати тих чи інших компенсацій, допомог або відшкодувань будемо інформувати вас додатково та будемо вдячні за ваші питання до компанії «Еверест», на які потім ми з часом зможемо вам відповісти та допомогти розібратися у ваших питаннях.
Дякуємо за вичерпні відповіді. Сподіваємось, вони будуть корисними для абонентів компанії «Еверест» та всіх, хто перегляне інтерв'ю.